Величезний привіт, самим найкращим запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми подивимося, що приготував АТБ а, у період з двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого червня по перше включно липня. В магазині АТБ знижки на продукти. Це відео для власників картки АТБ. І дочекайтеся, буквально за декілька годин вийде відео для усіх покупців знижки в магазині АТБ. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Огляд буде, як завжди, показую регулярну ціну, озвучую та, яка вже буде зі знижкою. А в акції млинці французькі, заморожені з куркою, своя лінія. Тут триста сімдесят грамів, їх потрібно розігріти тільки в мікрохвильовій печі. Акційна ціна сорок гривень. Так, далі в нас буде а, ось така ікра від торгової марки Norven. Тут сто шістдесят грамів, баночка вагою з креветкою в соусі. За акційною ціною сорок гривень. Поки я тут на а, відділі із рибкою, хотів вам показати, дивіться, яка новинка з'явилась. Ось такий лосось а, з спеціального засолу. Філе з кибочками двісті чотири гривні, сто двадцять грамів. І є ще ось такий вугор гарячого копчення філе з соусом унагі сто двадцять грамів за сто сорок чотири гривні. Ще одна новинка на поличках в магазині АТБ. Джерки з лосося. Це таке схоже, як, да, як куряче філе було, точніше воно і є. тридцять шість грамів, сімдесят гривень. Ось така ще одна новинка. Базилік, а, своя лінія, сушений, подрібнений, п'ятнадцять грамів за акційною ціною шість гривень та тридцять копійок. Дивіться, а, загущувач натуральний рослинний агар-агар, хто займається різною випічкою, вісім грамів, ось така новинка в АТБ, шістнадцять гривень. Ну, я заокруглюю копійки до більшого для зручності. Зі знижкою буде а, ось такий соус від Оліс, солодкий чилі. Тут пакування сто вісімдесят грамів за акційною ціною дев'ятнадцять гривень. Соус торгової марки Густо, сендвіч соус, також сто вісімдесят грамів, а за акційною ціною двадцять дві гривні. А далі в акції буде водичка своя лінія Трускавецька, півтора літрова, але зверніть увагу, тільки слабо газована та не газована. За акційною ціною п'ятнадцять гривень та шістдесят копійок.
А ви вже бачили Bubble Tea на поличках магазину АТБ? Обов'язково спробуємо з вами ці новинки, а це дуже популярний чай на сьогоднішній день. А, смак малина, персик є ще, бачу персик, сімдесят, сімдесят три гривні майже. Далі ось такий напій енергетичний, газований, а, яблуко з соком сорок дві гривні та сорок копійок, півлітровий. Молоко згущене з цукром, а, два, вибачаюсь, вісім і п'ять жиру, чотириста сорок грамів, це також своя лінія, а, за акційною ціною п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Дуже смачний попкорн, я його брав декілька разів, карамелізований із солоною карамеллю, дев'яносто грамів, своя лінія, за акційною ціною двадцять дві гривні та шістдесят копійок. Готові сніданки, ось такі фруктові кольорові кільця, сто двадцять грамів, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Об'єднні трускавкове, так і написано. Ціні міні з полуницею, а, сухий сніданок двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто п'ять гривень. А ви бачили, яку солодку вату привезли в АТБ? Мені здається, це продають пластикові баночки, ніж солодка вата. Тут більше пластику, ніж цієї вати. двадцять вісім гривень за тридцять грамів. Хто полюбляє батончики від Рошен в акції зі знижкою чотирнадцять гривень та сімдесят копійок. Своя лінія. Печиво цукрове до чаю з ароматом пряженого молока сто дев'яносто грамів, п'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Від Яріч зробив ось таке новинку, кокосове печиво двісті двадцять грамів. Написано, що без пальмової олії. А зараз по тридцять три гривні без знижки. Печиво тет-а-тет від Лагода також показую вам як новинку. А з ароматом згущеного молока сімдесят п'ять грамів за тринадцять гривень та сімдесят копійок. А ще хотів показати ось таке печиво, також з кокосом від Яріч сто п'ятдесят грамів, сімнадцять гривень та шістдесят копійок. Марія печиво. В акції буде ось цей чай, чорний, гранульований. Розумний вибір, пакування тут сто вісімдесят грамів, акційна ціна тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, непогана знижка буде на цей чай. Ще одна новинка в АТБ, Мономах, двадцять п'ять пакетів чорний чай, сорок чотири гривні.
Галичина карпатський кефір два і п'ять жиру за акційною ціною сорок три гривні. Зі знижкою будуть вершки Галичина п'ятнадцять відсотків жирності, п'ятсот грамів пакування за ціною шістдесят чотири гривні. А Бронкс новинка, ось такий напій тридцять дев'ять гривень. А це також бачу новинка, енергетичний, алкогольний, сорок п'ять гривень. Є багато, бачу, різних смаків. І це що також енергетичний напій сорок чотири шістдесят. Це також новинки в АТБ.
Який?
Так, зверніть увагу, своя лінія пельмені з м'ясом індички. Також новинка, шістсот грамів. За ціною сто дев'ятнадцять гривень. Хінкалі, торгова марка День у день. А, так, з м'ясом. Просто з м'ясом написано. По-грузинськи шістсот грамів. А і без знижки шістдесят п'ять гривень, ще й не так дорого. Ну, зі знижкою, звичайно, що буде трішки дешевше. Зі знижкою можна буде придбати тверде мило. А, ось таке своя лінія сто грамів, акційна ціна одинадцять гривень. Якщо вам надоїдають мухи, ось така липка стрічка від мух, в упаковці чотири штуки, розумний вибір тридцять вісім гривень. Серветки вологі день у день, пакування сто двадцять штук за акційною ціною сорок гривень. Ватні палички своя лінія в такому тубусі двісті штук за акційною ціною двадцять п'ять гривень. тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок туалетний папір з ароматом персика. Своя лінія чотири штуки, двошаровий. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок і зустрінемось трішечки пізніше.